Доброго вечора. Так, хочу вам показати тримач для телефону в машину. Я користуюсь ним уже таким самим багато років. І розкажу чому. Я пробував багато різних, всяких. Мені вони не нравляться, а оцей максимально топовий. Конкретно мені він підходить ідеально, як ніякий другий. Зараз розказую чому. По-перше, це ось це кріплення. Воно вставляється в воздуховод. Це означає, що на скотч двохсторонній не треба ліпити там до панелі чи ще кудись. Може, для деяких людей це не важливо, там приліпив та й не приліпив, та приліпив, неважно. Ну, мені я не хочу до машини ліпити, бо вдруг там прийдеться здирати. Коротше, отакі приколи. Чого оце кріплення є хороше, як на мене? Ви можете бачити отут зубчик. Коли ти вставляєш його в воздуховод, воно зачіплюється за оте ребро, за дефлектор, чи як воно там називається, і воно не висповзує. Перший момент. <clears throat> Другий момент. Як ви там у вас різні машини там регулюється общим. Потім воно може бути отак на излом, отак на излом. Для того, щоб ним не хитало, є отака підпорка, <laughs> яка також регулюється. Ось. До цього ще не дійшли зарані. <laughs> Всі секрети хочу вже показати. Так, ну тут ви поняли, ось ви нажимаєте, вставили, пустили, все, зубчиком зачепились, ідеально. Потім, ну, якщо у вас там дефлектор іде отак, допустимо, отак, ви оцю штуку раз підперли, все, воно у вас не згинається на ямах, там не труситься. Коротше, чітко. Оця штука є магнітна, це тупо круто. Мій старий патефон. Оп. Ви їдете там, допустим, хто живе в городі, може, не так страшно. Хто живе в селі, труситься, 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 труситься. Коротше, з'їхало. Якщо добра ямка, з розгону попадаєте, гуп, відпало, патефон випав. Хоча магніт тут нормальний, воно держиться нормально. Но, коротше, я живу в селі і буває їздю по Кишиньовці. Раніше їздив, хто знає, від Первомайська Миколаївської області до Кропивницького, там дорога то що надо. І, коротше, цей телефон злітав на раз. Такі ями там. Ну, коротше, смотря хто який гніздовий. Тобто, хто помаленьку, хто швидше. Ну, ладно, далі до діла. Тут ось є така ще подножка.
Щоб він на ямках не злітав. Ось це мій старий телефон. В мене і в старій машині це, і в новій машині це. Ось ви можете бачити, навіть оця ножка і оцей метал наклеєно напроти магніта. Тобто я користуюсь ним багато год. Все, потім, дивіться, отут, це мій старий телефон, в новому телефоні теж гніздо зарядки по центру. Тобто ви можете на ходу заряджати, включати, заряджати. Тобто воно стає, ви зарядку поставили, все чітко. Єдинственний мінус, хочу за нього сказати. Коли ви їдете, дуже уважні на дорогу, вдивитесь на дорогу, і вам хтось телефонує, ви берете телефон, знімаєте його, а тут же ж вставлений шнур. І, коротше, ви або там гніздо щось, коротше, ну да, ви не вирвете, просто провід витягнеться просто. Але ви можете щось там, якщо це буде <laughs> проходити не один раз, то ви можете щось, да, зламати. Ну, типа так не треба робити. Що я зробив у своїй зарядці? Взяв просто обичні кусачки. Отут відкусив і отут відкусив. І в мене просто стирчить оцих два роги. Оцей і оцей. Оцеї перемички немає. Все ідеально. Навіть якщо хтось дзвонить, я беру телефон з проводом. Ніде нічого не ламається. І мій друг зробив так само. Ми користуємося. У мене Меган 3 зараз. Ця штука в дефлектор стає, все чітко. В нього Ланос. Стає чітко, все класно. Ось такий, як на ось кнопочка оця. Ви нажимаєте, під свій телефон робите вище, нижче, там, як кому нравиться. Тобто, оце максимально донизу. Щёлк, вище, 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 вище. Отак. Все. Кому не треба, вообще заховали, все, його нема. Ця штука теж. Нажимаєте, ось дві кнопки по бокам. Нажали, все, оця штука регулюється. Все, отакий обзор зробив. Все, мені нравиться. Це максимально ідеально. Із-за чого мені нравиться, що є отут ножка. Бо є багато різних кріплень, магнітних, класних, але нема ножки. Мені з ножкою все, топ. Я один раз попробував. Все, я тільки це. Якщо поламається те, буде таке саме. Ось це, інше куплю, але буде таке. Все. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо теж лайки. По-любому коментуємо хорошими коментами. Підписуємося обов'язково. Ну, все. В общем, кому, можливо, треба, також пишіть мені, і ми з вами домовимося. Дякую, гарного вечора.